Як працює стейкінг і навіщо він потрібен? По факту, стейкінг – це аналог депозиту в банку. І для того, щоб попробувати, ми зараз візьмемо і застейкаємо якусь монету. Шукаємо стейкінг. Наприклад, переходимо в Earn. Тут є декілька варіантів. Нам рекомендуються різні продукти. Давайте візьмемо, наприклад, USDT. Ми можемо поставити USDT на 8% річних. APR – це означає розрахунок в річному інтервалі. Нажимаємо. Це вже краще, ніж те, що пропонують наші українські банки. Ну, наприклад, візьмемо суму 10 доларів. От. І у нас тут йде повний прорахунок всього того, як нам будуть нараховуватися проценти. Обов'язково поставте галочку «Я прочитав і погоджуюсь з угодою про надання послуг Binance» і нажимаєте «Підтвердити». І нічого складного. Давайте подивимось інші варіанти. Ми бачимо просто нереальні проценти, там 33% річних, 30%, AVAX 18%. Давайте знайдемо монетку MC. Є. Ось такий є нюанс. Є, коли ви вибираєте різну тривалість, то вам буде прораховуватись різна річна процентна ставка. Зазвичай, чим більше днів ви лочите свої кошти, тим більше процентів вам готові видавати в розрахунку на річний процент. Припустимо, ми готові на 120 днів підписатися по річному проценту 39,8. Для цього ми поповняємо наші ось ці MC монетки, наприклад. Можемо їх купити і поповнити. І потім погоджуємося з тим, що ми От якби у мене були на балансі ці монети, можна було би підтвердити. Задасте ви запитання, звідки такі високі проценти? Сама платформа Binance озвучує наступну версію, що коли ви стейкаєте ось ці монети, ви їх лочите, вони переходять в власність або біржі, або якихось трейдерів, які використовують це для своїх торгів. Відповідно, вам нараховуються проценти за те, що вони користуються. Вони же платять набагато більше самій платформі. Тобто, по факту, вони у вас позичили кошти і за це вони платять. Ну, я рекомендую не влазити в процентні ставки більше 30%, бо зазвичай там монети, які швидше падають, чим нараховують вони проценти. Тобто їхня ціна може різко-різко обвалитися на більше, ніж 30%. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться, якщо ще не підписались, і зустрінемось в наступних відео про Binance.